Вітаємо вас у родині НК Верес, що стало ключовим фактором в прийнятті рішення долучитися до підтримки нашого футбольного клубу.
Дякую, нам дуже приємно бути частиною родини Верес. Ми вирішили підтримати клуб, бо справді віримо в те, що ви робите. Видно, що команда не просто грає в футбол, а об'єднує людей, розвиває молодь, дає емоції і гордість за наше місто. Для Центру служби крові «Biopharma Plasma» партнерство з НК «Верес» – це не просто підтримка спорту, а можливість разом з клубом робити важливу соціальну справу. Ми бачимо в цьому партнерстві великий потенціал, спільні соціальні ініціативи, просвітницькі кампанії, участь у заходах, які формують здоровий спосіб життя та залучають молодь.
«Biopharma Plasma» – компанія, яка працює у сфері медичних інновацій. На чому саме спеціалізується компанія та які унікальні технології чи продукти ви розробляєте?
Центр служби крові «Biopharma Plasma» – це мережа плазмоцентрів, яка займається забором плазми крові людини для виготовлення життєво необхідних препаратів для лікування пацієнтів з імунними порушеннями, опіками, важкими травмами та іншими серйозними захворюваннями. Замінників плазми не існує, тільки людина своїм донорством може врятувати життя іншій людині. Щороку тисячі людей в Україні отримують ці препарати завдяки донорству. В Рівному відкрили вже 14-й плазмоцентр в Україні, і лише за декілька місяців роботи понад 2000 місцевих мешканців долучилися до донорства, зробивши свій внесок у порятунок життів. В першу чергу, коли до нас приходить донор, він заповнює анкетку первинного донора та проходить до зони реєстрації та первинного обстеження донорів, де лаборант визначає йому групу крові та резус-фактор та робить загальний аналіз крові. З загальним аналізом крові донор проходить до нашого лікаря-терапевта, який консультує його по стану здоров'я та або допускає до донації, або відводить на певний термін, або назавжди. Коли лікар допускає донора до донації, він проходить в зону буфету для донорів, де може скуштувати печиво та випити смачний чай. Наступним етапом є проходження донорів у донорський зал, де буде відбуватися процедура плазмафорезу. Це апарат, на якому відбувається забір плазми крові людини. Здача самої плазми відбувається від 40 до 60 хвилин. Після здачі ми поміщаємо плазму в спеціальні контейнери та завантажуємо в шокову заморозку. Заморожується плазма при мінус 75 градусах годину часу.
Зберігання плазми відбувається в спеціальному холодильнику при мінус 34 градуси. Після отримання всіх необхідних аналізів наша плазма відвантажується на завод-фракціонатор, який є єдиний в Україні та знаходиться в Білій Церкві. Ви не тільки рятуєте життя людей, а й отримуєте за це грошову винагороду. Ставайте донорами, рятуйте життя разом з Biopharma Plasma.
Що для вас означає соціальна відповідальність бізнесу та як партнерство з футбольним клубом допомагає втілювати ці принципи?
Для нас соціальна відповідальність – це справжня турбота про людей та наше суспільство. Ми підтримуємо армію, допомагаємо ветеранам, регулярно долучаємося до благодійної акцій, так як розуміємо, наскільки важливо підтримувати тих, хто цього потребує. Наше партнерство дає можливість працювати разом із громадою, об'єднувати людей навколо спільних цінностей.
Які цінності об'єднують Біофарму та Верес?
Футбол – це не тільки спорт, а й команда, єдність та підтримка один одного. Саме такі цінності є близькими як для Biopharma Plasma, так і для НК Верес. Ми обоє працюємо для людей та прагнемо бути корисними своїй громаді. Так само, як Верес виховує сильних та цілеспрямованих спортсменів, ми підтримуємо здоров'я та життя людей, створюючи умови для безпечного донорства та виробництва життєво важливих ліків. Наша спільна філософія – це прагнення рухатися вперед, розвиватися та робити все можливе, щоб підтримувати нашу громаду та нашу країну.
Чи підтримує компанія інші соціальні або ж благодійні проекти?
Звісно, наша компанія підтримує різні соціальні проекти. Для нас важливо брати участь у соціальних та благодійних проектах, таких як підтримка армії, допомога ветеранам, організація медичних заходів та просвітницьких кампаній. Ми активно плануємо спільні ініціативи з НК Верес. Однією з них стало свято футболу 25 липня, де вболівальники мали можливість безкоштовно визначити свою групу крові та резус-фактор. Це дуже важлива інформація, яка може врятувати життя. І ми раді були надати таку послугу саме на футбольному заході, об'єднавши спорт та здоров'я. Подібні ініціативи допомагають не лише популяризувати донорство в Україні, а й зміцнюють зв'язок з громадою. Показують, що спорт – це також турбота про людей та їх здоров'я. Плануємо і надалі реалізовувати подібні проекти, поєднуючи наші зусилля заради користі громади. Наша компанія вже багато років підтримує традиції відповідального донорства та турботи про здоров'я людей. Ми цінуємо довіру наших донорів і прагнемо створювати комфортні умови для кожного, хто приходить до нас допомагати іншим. Ці традиції стали частиною нашої корпоративної культури і визначають нашу місію – рятувати життя і робити суспільство кращим.
Що вас приваблює в українському спорті загалом?
Мене приваблює його сила духу і справжня пристрасть, з якою спортсмени віддають себе справі. Незважаючи на всі виклики, спорт об'єднує людей, виховує характер і надає натхнення не тільки спортсменам, а й усій громаді. Також ціную, що спорт в Україні – це не просто змагання, а платформа для розвитку молоді, здорового способу життя і важливих соціальних ініціатив.
Що, на вашу думку, є головним фактором успіху для команди цього сезону? Яких досягнень очікуєте від наших футболістів?
Головним фактором успіху команди цього сезону, на мою думку, є згуртованість і командний дух. Коли кожен гравець відчуває підтримку та розуміє свою роль, це безумовно дає змогу досягати максимальних результатів. Важлива також наполеглива праця, дисципліна та велике бажання перемагати. Від команди ми очікуємо стабільної гри, яскравих моментів на полі і, звісно, підвищення у турнірній таблиці. Віримо, що завдяки підтримці вболівальників Верес покаже гідний рівень та принесе радість своїм фанатам.